Згадайте себе років сім назад. Ви спокійно граєте в Майнкрафт, вивчаєте моди, бігаєте на серверах з друзями. Чим би ви не займались в Майнкрафті, одна річ весь час супроводжує вас в цьому світі. І говорю я, звісно, про музику. Саундтрек Майнкрафту є одним, якщо не найкращим, саундтреком в історії ігор. І сьогодні я хотів вам розповісти історію C чотириста вісімнадцять, тобто композитора музики Майнкрафту, як ця музика впливає на атмосферу Майнкрафту і як ця музика стала саундтреком нашого дитинства. Деніель Розенфельд або C чотириста вісімнадцять до роботи над саундтреком Майнкрафту не був відомим музикантом. До цього він був звичайним фрілансером, створюючим музику. Але після роботи над Майнкрафтом про нього почали дізнаватись люди. C чотириста вісімнадцять писав весь саундтрек до версії один шістнадцять. Хоча він все ще не проти попрацювати для Майнкрафту, зараз через те, що Mojang – це велика компанія, домовитись про роботу набагато важче. І тому на даний момент невідомо, чи ще колись ми почуємо нові треки для Майнкрафту від Деніеля. Взагалі, стиль створення музики у C чотириста вісімнадцять доволі унікальний. І, наприклад, якщо порівняти треки C чотириста вісімнадцять та іншої композиторки Майнкрафту Lena Raine, то доволі легко буде зрозуміти по стилю, де чий трек, незважаючи на те, що робили вони музику для однієї тієї ж гри. Музика C чотириста вісімнадцять проста та атмосферна, і частіше за все в ній використовується піаніно. А музика Лени більш складна, і в кожному треці використовується велика кількість інструментів та різних ефектів. Зараз я увімкну вам треки Лени та C чотириста вісімнадцять, щоб ви змогли порівняти. Більше про різницю між саундтреком нового та старого Майнкрафту ми поговоримо ближче до кінця відео, а зараз пропоную дізнатися, що ж все починалося. Якби ви ніколи не чули музику Майнкрафту, то яка б музика, на вашу думку, найкраще б підійшла для цієї гри? І насправді це неймовірно складне питання, бо Майнкрафт – це гра про ніщо та про все одночасно, і Деніель зміг ідеально вловити цю ідею. Музику Майнкрафту неможливо описати. Вона ідеально відображає меланхолію та відчуття самотності, які можна відчути, граючи в Майнкрафт, в більшій мірі все ж таки в старий, в одиночному світі. Окрім цього, вона також доповнює креативну сторону Майнкрафту, іначе підначує до побудування чогось незвичайного. Вона може бути сумною, а може веселою. В деяких випадках вона може лякати, а в деяких заспокоювати. І це якнайкраще підходить Майнкрафту, який також викликає всеможливі емоції при грі.
Перші три треки, які C чотириста вісімнадцять написав для Майнкрафту, були Sweden, Clark та Minecraft. Що цікаво, в файлах гри вони підписані як Calm, один, два та три. І саме відчуття спокою ці три треки і викликають. Але з часом до відчуття спокою до цих треків приєдналися ще сум та ностальгія. І якщо так подумати, окрім найкращого осту в історію ігор, його ще можна назвати найностальгічнішим. Його неможливо слухати, не відчуваючи ніяких емоцій. Це його спокійне та меланхолічне звучання змушує згадувати ті далекі часи свого дитинства. Той старий Майнкрафт, ті сотні годин, проведених у грі, друзі, з якими ви грали тоді, та купу всього того, що було колись тоді. Але що цікаво, згадайте, що ви відчували, слухаючи музику Майнкрафту тоді, в дитинстві. Впевнений, що більшість з вас каже, що абсолютно нічого. Ми взагалі не вслухались в цей ост, не захоплювались його красою. Тоді набагато важливіше було в печері покопатись чи з мобами поборотись, але аж ніяк не краса музики. І що важливіше, дуже багато людей просто вимикали всю музику в грі, щоб не заважала. Але йшли роки, Майнкрафт вже був не таким цікавим, і заходиш ти в нього набагато рідше, і багато людей після цього етапу згадують про музику. Бо по суті музика залишилась єдиним незмінним елементом, яка досі береже ті гарні спогади про веселе дитинство. В Майнкрафті доволі багато унікальних треків, але є один трек, який значно виділяється на фоні всього осту. А говорю я про The End. А в чому ж його унікальність? Як мінімум, це п'ятнадцятихвилинна махіна, створена з купи інших треків. Ось вам весь список, дякую цьому дядьку в коментарях під The End. Спочатку грає трек Minecraft, який такий доволі спокійний, але потім різні треки під купу ефектів перебивають цей спокій і дають саме цей вайб кінця, що все, шляху назад більше немає, це останній бій. Але десь далеко все ще можна відчути вайб оригінальних треків, які трохи заспокоюють, але цього недостатньо, і тривога все ж таки переборює спокій. І дійсно неймовірно, що такий трек існує в Майнкрафті. The End – це дійсно прекрасна композиція, але моїм улюбленим треком в Майнкрафті вже довгий час залишається Maison Venus. Спочатку він здається доволі спокійним, але з такими нотками радості. Вона наче підзиває тебе, і для мене ця частина треку характеризує перше знайомство з грою, коли ти ще нічого про неї не знаєш, але тобі весело просто бігати по світу, ламати блоки та вивчати рецепти крафтів. Після чого музика на якийсь час затихає, що показує перехід між нубіком, вперше зайшовшим в гру, та вже досвідченим гравцем, що показується бурхливим та в якомусь сенсі напруженим саундом, який і показує той пік, коли ти вже знаєш всі дрібні деталі гри та відриваєшся на повну. Але з часом трек стає все спокійнішим та тихішим. В кінці кінців чутно лише тихі віддалені звуки, що для мене показує той етап, коли Майнкрафт перестає бути тобі настільки цікавим.
Граєш ти в нього набагато рідше, і як в цьому треці, цей етап наступає досить раптово. В мене саме так і було. Начебто я все життя граю в Майнкрафт, але в один момент я почав все рідше і рідше в нього заходити, і на даний момент я заходжу в нього, ну, раз в декілька місяців, чисто побігати декілька годин з друзями, чи побудувати в одиночному світі будиночок і знову вийти. І саме за відображення ось цих от етапів, цих всіх емоцій, для мене Mice on Venus назавжди залишиться найкращим треком C чотириста вісімнадцять та остом Майнкрафту. Звісно ж, не можна забувати і про пластинки. Їхня унікальність заключається в тому, наскільки вони відрізняються від всього іншого осту. Вони більш складні, та кожна пластинка викликає абсолютно різні емоції. Stall, щоб послемитись, Мелохі, особливо якщо його сповільнити, вгонить в депресію. Cat люди чують під час тріпу, Chirp – це щось незвичайне, а пластинки тринадцять та зламана пластинка створені, щоб відкласти цегли при першому прослуховуванні. І всі ці пластинки надають такого колориту і різноманіття в ост Майнкрафту. Як я вже казав, зараз остом для Майнкрафту C чотириста вісімнадцять не займається. Його місце зайняли Lena Raine та Aaron Cherof. І що доволі цікаво, якщо порівняти музику, яку робив C чотириста вісімнадцять, та яку роблять Лена та Аарон, то можна легко побачити зміни самого Майнкрафту. Старий Майнкрафт був простим, трохи пустим, але в хорошому сенсі, та не нагруженим, і музика в нього була така сама, бо C чотириста вісімнадцять в своїх треках використовував лише піаніно, бас та синтезатори в малих дозах, і тому всі треки були легкими та ненавороченими. Але якщо послухати ост від Аарона та Лени, в більшій мірі все ж таки від Лени, то навіть без ідеального слуху можна вловити, наскільки багато всього там. Ледь не в кожному треці використовуються абсолютно різні інструменти, і ці інструменти покладені по три штуки одна на одну. Новий ост підходить новому Майнкрафту, бо зараз в грі купа різного контенту, різних занять, ти майже весь час в якомусь русі, і музика ідеально доповнює всю цю атмосферу. Найкраще це чутно на, не розумію чому, але всіми обожнюваному пікстепі. Ось це прям ідеальний показ нового Майнкрафту. Спокою старого Майнкрафту навіть віддалено ніде нема, і це працює в новому Майнкрафті. Але якби в старому Майнкрафті серед всіх спокійних меланхолічних треків був і пікстеп, це трохи вибивалося б з атмосфери гри. Звісно, нові композитори, особливо Аарон, створюють деякі треки більше в стилі C чотириста вісімнадцять, але навіть так він виділяється на фоні старого саундтреку. Це не робить нову музику поганою, і я не кажу, що вона мені не подобається. Наприклад, треки, які Аарон написав для Trails and Tales, мені заходять ледь не так само, як і оригінальний ост. Але, як я сказав, він просто виділяється сильніше на фоні осту C чотириста вісімнадцять і все ж таки більше підходить новому Майнкрафту, чим старому.
Насправді неймовірно, як ost якоїсь гри пісочниці зміг вплинути на почуття такої кількості людей. C чотириста вісімнадцять написав не просто музику для гри, він написав максимально приємну та близьку для тисяч людей музику, яка викликає купу емоцій, яка змушує одночасно сумувати, радіти, іноді лякатись, ну і звісно ж ностальгувати. І тому саундтрек Майнкрафту на даний момент можна стовідсотково вважати саундтреком нашого дитинства. Ну а на цьому все. Пишіть, який трек в ost Майнкрафту вам подобається найбільше і чому він вам подобається. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм, на дзвіночок тисніть, тому що відео виходять, відео виходять, і тому їх не треба пропускати, не бажано все ж таки, так? Ну а з вами був я, Язєфа. Б Б.